Я Марія. Моя земля Україна. Моя кров червона. Знаю. Бачила. Батько директор школи, а мати модельєр. Дитинство осяяне щастям і убите горем. Я не скаржуся. Я тут не для того, щоб скаржитись. Мої перші спогади – це сонячний день. Я тягнуся рученятами до маминого обличчя. З самого обличчя я не пам'ятаю, з часом воно стало прозорим. Згадую, як варили сливове варення у саду, як співали. Потім пам'ятаю все чітко. Втоплене в яблуневому квіті рідне містечко. Пам'ятаю сестер, Любу і Надійку, і найменшу Катеринку. Пам'ятаю, як били батька, нас вигнали з хати. Пам'ятаю голод, а в голові лише їсти, їсти, їсти. І так до безтями. Пам'ятаю, померла сестричка Надія. Я не скаржуся. Просто не можу забути. Як прийшла весна, ми назбирали повен кошик дикого щавлю і бігли додому, співаючи щойно вигадану пісню про те, що не помремо. Забрали батька. Більше ми його ніколи не бачили. У школі клеймо «Діти ворога народу». Якого саме народу? Маму щоночі забирали, били й гвалтували. Вона завагітніла без батька, хлопчик народився мертвим. Не знаю, чи змогла б я його не ненавидіти. Ні. Останнє викресліть. Я б любила його більше, ніж себе. Ми б назвали його Миколкою. Я б садила його собі на колінця, годувала б його з ложечки. За маму, за татка, за сестричок Любу і Надійку і за мене. Почалась війна, літаки, страх, куди втікати. Прийшли німці, вони розстрілювали євреїв. Серед них було чимало моїх знайомих. Там була і Єва, моя найближча подруга. Вони стріляли 3 дні зранку до ночі. Я й досі пам'ятаю ті постріли.
Вночі прийшли поліцаї, забрали мене й Катерину. Люба втекла. Мама прийшла на станцію, вона ридала. Поліцай зачинив двері товарного вагону. Більше ми її ніколи не бачили. Нас привезли в Німеччину. Там ми були рабами. Спочатку на військовому заводі, потім мене взяли в дім есесівського офіцера. Я валялась в ногах його жінки, благаючи взяти й Катерину. Виявилося, що навіть жінка вбивці має серце. Взимку я отримала листа від сестри Люби. Мама померла. Її серденько зупинилося. Від горя. Минув час. Нас звільнили американці, закінчилась війна. На Україні ми не мали нічого, окрім лиха.